Хто не знає, я Владислав Ковальчук, представник громадської організації «Братство ветеранів АТО Коростенщини». Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати події, які відбулися 2 роки тому, і для того, щоб згадати учасників, хто був на Майдані. Насправді, як людина, яка пройшла війну, я з захватом відношуся до тих людей, які не побоявся 2 роки тому собі побороти раба. Є така фраза, що рабів до раю не пускають, і це правда. І то, що в людях прокинулося оце відчуття волі, свободи, поваги до себе, до своїх близьких. І це вилилося події на Майдані, це дуже добре. По телевізору, якщо подивитися, сьогодні намагаються переконати, що революція закінчилася. Навпаки, вона тільки починається, вона йде. І в першу чергу вона йде в свідомості людей. Вже нема людей тих, кого не зачепило і події на Майдані, і Небесна Сотня. І як наслідок продовження Революції Гідності, це боротьба за незалежність нашої держави зараз на війні. Революція продовжується. І на початку нашого заходу я хочу запропонувати, щоб ми відкрили цей захід виконанням державного гімну.
Слава і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слава Україні!
Героям слава!
Ми вийшли з Аллою Тадеушиною. Я дуже коротко, бо холодно. Мені дуже приємно бачити вас усіх. У нас така маленька жменька. Але ми повинні не тільки сьогодні зібратися і пом'янути Небесну Сотню і наших хлопців, які загинули на Сході, але ми повинні хоча б сьогодні, зібравшись, якусь конкретну мету і дію зробити. Ми з Аллою Тадеушиною не були, як наші багато коростенців, які там ночували, але ми кожної неділі були на недільному вічі. І хочу вам сказати, що абсолютно ніхто нікому, це було народний рух, який ніхто нічого не проплачував. І ще багато з нами, і пенсіонери наші їздили, їх сьогодні тут немає. Я думаю, чого немає? Тому що багато розочаровані. І якраз народ, який зробив основну справу, яку мав велику надію, що зміниться не лише влада, а зміниться система. Що ми на сьогодні бачимо? Система не помінялась, і навіть обличчя не помінялися. Хоча скільки раз вищі урядовці держави говорять перезавантаження, перезавантаження. Ніякого перезавантаження не відбулося. Просто змінили окрасу. Бувші регіонали, кучмісти. Вони зараз всі сидять при владі, вони на місцях. І той, хто дійсно є патріот, вони просто знищують. Основна мета – це не є Україна, це не є народ, це вже все відомо, власне збагачення. Але що я хочу сказати сьогодні? Тут присутня тітонька Сергія Кемського. Алла, добрий день. Велика активістка, я пам'ятаю всіх. Чому пам'ятаю всіх? Бо нас небагато тут було, починаючи з зими. Нам треба зробити сьогодні дуже важливу справу. Перше, щоб тут був не банер, а дійсно гарний пам'ятний знак хлопцям, борцям за волю України, скажімо так. Нам це треба відстояти. І друге, Людмила Григорівна, ви мені вчора говорили, що говорять, що вулиці Сергія Кемського Не можна нічого зробити.
дуже важко пробити. Не можна.
Шановні, Віталій Анатолійович, де ти є?
Да.
Ти депутат обласної ради. Я прошу, підняти треба всіх депутатів. У нас же все-таки в міській раді є демократичні сили, да, скажімо. Є і «Батьківщина», є «Укроп», є радикали, є ББП, хоча там є і бувші регіонали, і в районі, я не знаю, як тут у місті, але все-таки ідеологічно ці всі представники в міській раді повинні відстоювати сьогодні націонал такий патріотичний напрямок. Я вас прошу, давайте хоч ми оформимо наше сьогоднішнє зібрання зверненням до міської ради, щоб врешті-решт Встановити, увінчати належним чином пам'ять борців за волю України і вулицю Кемського в обов'язковому порядку. Це або Жовтнева, або вулиця оця Красіна. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Я дякую.
Тим більше ще представник влади Дзига, заступник, на похоронах тоді сотні свідків було. Він пообіцяв назвати вулицю найближчим часом.
Відео є. Відео є. Все, я дуже всім дякую. Дякую.
Я думаю.
Да, вже вчора казав, що не буде.
Добре.